До мене прилітають питання, навіщо так багато говорити про тіло? І взагалі вже задовбали ці психологи, кажуть, звертай увагу на тіло, щось там тіло з тобою розмовляє. Спробуй пояснити, ну дуже-дуже просто. Згадай своє дитинство. Ти вийшла чи вийшов гуляти у двір. Щось там собі робиш, чекаєш на своїх друзів. Хтось приходить з них, з тих, кого чекав, і каже, а пішли, наприклад, на річку. В моєму випадку пішли в склотарі з ящиків халабуду будувати. І от тілесно дитина знає, хоче вона чи не хоче, бо її тіло робить так. Чи це не хочу, це хочу. Там навіть слів не треба, по дитині видно, вона хоче щось робити чи не хоче. І це класний інструмент. Це інструмент, який і у дорослому віці підказує нам, хочу я щось робити чи не хочу. От той первинний імпульс. Це потім ми лякаємось, як і дитина, коли вона робить щось, якусь запріщоночку, вона теж буде лякатись, але тіло не обманеш, воно вже хоче. Так що, як з реакціями? Розумієш їх? Якщо ні, то до тіла краще повернутись. І виникає наступне питання. Ну окей, я навчилась своїм тілом розуміти, взагалі розуміти тіло, да? Навчилась, де я хочу, де я не хочу. І що, мені тепер реалізовувати все, що я захотіла? Ну ні, не треба. Але тепер в мене з'являється вибір. Те, що я хочу, я буду думати своєю раціональною дорослою частиною, чи є в мене на це ресурс, чи це взагалі на часі, чи це можна відкласти, наприклад. Я можу врахувати, кому це може нашкодити, чи яким моїм іншим планам це може нашкодити. І дійсно можу прийняти рішення цього не робити, чи зараз, чи взагалі. Але головне, що я точно навчаюсь чути, де не треба, де я не хочу. І задаватись питаннями. Я не хочу. Чому? Що там мені треба ще побачити? Корисна звичка. Я так вважаю. А ти?